Іван Котляревський. Енеїда. У главной башти на сторожі стояли Евріал і Низ. Хоч молоді були та гожі, і кріпкі, храбрі, як харциз. В них кров текла хоть не троянська, якась чужая, бусурманська, та в службі вірні козаки. Для бою їх спіткав прасунок, пішли к Енею на вербунок, були ж обидва земляки. А що, як, викравшись помалу, забратися в рутульський стан? Шептав Низ ухо Евріалу, то каші наварили б там. Тепер вони сплять з перепою, не дригне ні один ногою, хоч всім їм горло переріж. Я думаю туди пуститься, перед Енеєм заслужиться і сотню посадить на ніж. Як, сам мене оставиш? Спитався Низа Евріал. Ні, перше ти мене удавиш, щоб я от земляка отстав. От тебе не отстану зроду, з тобою рад в вогонь і в воду, на 100 смертей піду з тобою. Мій батько був сердюк опричний, мовляв, нехай покой му вічний, умри на полі, як герой. Пожди і пальцем в лоб торкнися, товаришеві Низ сказав. Не все вперед, назад дивися, ти з лицарства глузд потеряв. У тебе мати єсть старая, без сил і в бідності слабая, то і повинен жить для неї. Одна, оставшись без приюту, яку потерпить муку люту, таскавшись між чужих людей. От я, так чисто сиротинна, росту, як при шляху горох, без нені, без отця дитина. Еней – отець, а неня – Бог. Піду хоч за чужу отчизну, не жаль нікому, хоч і слизну, а пам'ять вічну заслужу. Тебе ж до жизні рідна в'яже, уб'ють тебе, вона в ріб ляже. Живи для неї, я прошу.